Судовий розгляд справи Михайла Посітка розпочато. третього лютого до суду прибули і представниця прокуратури як сторона обвинувачення, і Михайло Посітко разом зі своєю правозахисницею. Нагадаю, управлінням стратегічних розслідувань Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області складено два адмінпротоколи проти Кам'янець-Подільського міського голови про скоєння ним адмінправопорушень, пов'язаних з корупцією. Суть обвинувачення Михайлу Посітку зрозуміла – винним себе не визнає.
Чи зрозуміла вам суть правопорушень, які вам ставляться у провину відповідно до протоколів про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією?
Е, Суть, ну, суть зрозуміла.
Суть цих правопорушень зрозуміло. Чи визнаєте ви себе винним у вчиненні даних даного адміністративного правопорушення, передбачено частиною третьою статті сто сімдесят два значком сім Кодексу України про адміністративні правопорушення?
Не визнаю.
Коротко про суть справи. Вона певним чином пов'язана із попередньою, якою Михайла Посітка визнано винним і внесено до списку Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Керуючись чинним законодавством, колишній керівник юридичного департаменту Едуард Ковтун вказав, що рішення, прийняті в умовах конфлікту інтересів, мають бути скасовані. Нагадаю, одне із таких рішень про обрання Ірини Шелепницької секретарем міської ради. І адресував Михайлу Посітку звернення, у якому просив проінформувати про можливі недоліки у роботі міської ради. Розглядаючи це звернення, Михайло Посітко доручив підготувати відповідь керуючому справами, який є його підлеглим. Відтак мав повідомити про конфлікт інтересів, як того вимагає чинне законодавство. Пояснюючи свої дії, міський голова сказав, що не вникав у текст звернення, оскільки Едуард Ковтун пише десятки таких листів.
Поверхнево, з якими знову ж ознайомившись і подивившись резолюційні частини якого, зрозумів, що це те, що вимагається у цьому зверненні, не відноситься до моєї прямої компетенції, до моїх повноважень. Тому було зроблено напис на керуючого справами. Хочу зауважити, що по суті цього питання я з ними детально не ознайомлювався.
Чи пам'ятаєте ви саму шапку заяви, як стояла назва? Заява про що?
Дивіться, я ще раз кажу, що ознайомився поверхнево і фактично звернув увагу на резолюційну частину, там, де просилося винести на розгляд питання про скасування. Тому я одразу, враховуючи, скажімо так, визначив коло повноважень у відповідності до закону про місцеве самоврядування, Написав про те, що розглянули юристи.
Скажіть, будь ласка, при ознайомленні з заявою чітко було написано заява про можливі недоліки роботи Кам'янець-Подільського міського голови. Як ви могли не побачити саму шапку, назву вказаної заяви?
Ну, хочу сказати, що хочу сказати, що від цього заявника протягом того періоду часу до мене надходило, напевно, що декілька десятків звернень.
Де ви, вибачаюся, де ви її пере...
І тому, знаєте, це вже коли ти бачиш, що такі звернення вже систематично надходять десятками, я, ну, скажімо так, на автоматі вже розглядав ці питання.
Скажіть, ще, будь ласка, чи повідомляли ви НАЗК стосовно того, що надійшло відповідне звернення, яке стосується вашої роботи?
Не повідомляв.
Понад сорок хвилин адвокатка Михайла Посітка читала заперечення проти позову. Основні тези. Незрозуміло, про який конфлікт інтересів йдеться – реальний чи потенційний. Резолюція на зверненні Ковтуна не містить у собі прямих вказівок керуючому справами Баньковському і взагалі, відповідно до норм діловодства, напис, зроблений Михайлом Посітком, не можна вважати резолюцією. А заяву Ковтуна правозахисниця вважає такою, що не відповідає закону України про звернення громадян.
Отже, чинним законодавством не передбачено адміністративної відповідальності за вчинення дій чи прийняття рішень в умовах потенційного конфлікту інтересів. На думку сторони захисту, жодного приватного інтересу у позитивному розгляді звернення Ковтуна у міського голови Кам'янець-Подільської міської ради не існує. Окрім того, напис, проставлений Посітко на заяві Ковтуна Баньковському на опрацювання, не може вважатись резолюцією з врахуванням вимог, встановлених уніфікованою системою організаційно-розпорядчої документації. Резолюція – це зроблений посадовою особою напис на документі, що містить стислий зміст прийнятого нею рішення щодо виконання документа. Резолюція може включати такі елементи: прізвища, ім'я виконавця у давальному відмінку, зміст доручення, строк виконання, особистий підпис керівника, дата. Е, однак напис, проставлений міським головою Кам'янця-Подільського Посітком на заяві Ковтуна, не містить вищеозначених реквізитів, не містить вказівок і прийня-, про прийняте рішення, а відтак не є резолюцією. М, Взагалі, вон-, дана заява, як на мою думку, не відповідає вимогам закону про звернення громадян, оскільки вона не містила в собі конкретних вимог і вказувала на імовірність якихось подій.
Також у запереченнях говориться про порушення у складанні протоколу та при врученні його Михайлу Посітку. Відтак сторона захисту звернулась до суду з клопотанням закрити розгляд провадження.
Висновки про наявність суперечності між приватним інтересом Посітка та його службовим представницькими повноваженнями є лише припущенням органу, який склав протоколи Та наявність такого інтересу відсутня та не знайшла свого підтвердження відповідними доказами. За таких обставин провадження по справі про притягнення до адміністративної відповідальності Посітка Михайла Володимировича за вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто сімдесят другої сім КУпАП, підлягає закриттю на підставі пункту першої частини першої статті двісті сорок сьомої КУпАП, який передбачає, що провадження в справі про адмінправопорушення не може бути розпочато, а розпочати підлягає закриттю у разі відсутності події та складу адмінправопорушення.
Наступне слово за прокуратурою як стороною обвинувачення. Його буде озвучено завтра. Продовження судового засідання призначено на дев'яту годину ранку четвертого лютого.